Футбольна команда «Рух» і колеги грають в футбол. Воротар зловив майже. Під номером 35. Під номером 35 футболіст Борик Павло. Майже попав. Вони всі троє знають англійську мову свобідно. Я їх сьогодні перевіряв. Можуть виступати в міжнародних командах. Отут є футболісти з іншої команди. Номер 10, бачиш, семикласник. Вони дуже люблять інформатику. Правильно, правильно. О, молодець. Воротар зловив. Воротар зловив. О! То через те, що він не їв чіпси. Якби він поїв чіпси, я думаю, він би гол забив. О, подача. О.
Сьома, вони популярні? Мільйон лайків.
Ну. Це був фрагмент футбольного матчу. І якраз воротар зловив, і ми виключаємо.